Від Київ за 3 дні до підготовки до ще більшого наступу Збройних сил України на територію Ерефії. Одночасно із просуванням українських військ змінюється і риторика пропагандистів.
В конце августа, в начале сентября, я думаю, что будет еще более крупномасштабная наступательная операция со стороны Украины.
На одному з пропагандистських ток-шоу спікер порадив заспокоїтись, змиритись та пожертвувати втраченою територією. Мовляв, Росія й так велика.
Как нам успокоиться? Ну, постараться смотреть цинично, хотя это безумно тяжело, поменьше эмоций, посмотреть на карту России желательно, и сопоставить с картой огромной России вот эти потерянные территории. Готовиться к тому, что этими территориями, дай бог без людей, чтобы вывести всех, включая старушек, придется пожертвовать. Да, потому что пожертвовать на какое-то время, может даже на полгода, украинцы там, возможно, закрепятся.
Пожертвовать,
Пропагандисти скаржаться, мовляв, Кремль замовчував реальну ситуацію у Курську.
Сразу там поторопились всех успокоить, что враг отброшен, уничтожается на территории Украины и так далее, и так далее, и так далее. А ближе к 12 часам ночи уже, в общем, стало понятно, что это не рейд.
Тож тепер навіть пропагандисти зневірились у своєму Міноборони.
Ну, информация Министерства обороны построена так, что ей не верят. Но это правда, ну не верят ей.
Натомість знаний путініст Соловйов б'ється в істериці та в звичній для росіян манері почав закликати вдарити ядерною зброєю.
Долбануть за спины тактическим ядерным оружием, Подтянуть ТОСы и выжечь чертовой матери Укронацистов.
Сейчас. Это мы переходим к решению.
Все. Тишина.
Переходим.
Будут крики о том, русские сошли с ума, почему вы так воюете.
Все, все,
А потому что хватит на полшишек.
Попри те, що російська влада розповідає про нібито організовану евакуацію населення, жителі прикордонних областей скаржаться, що їх просто кинули.
Но это страшно так, что это не рассказать, как это страшно. Всех нас бросили. Наша глава сволочь, скотина самая настоящая. Куда она делась, мы не знаем.
Тим часом Збройні сили України продовжують наступальну операцію у Курській області Російської Федерації і просунулися на різних напрямках на 1-2 кілометри від початку доби.
З початку поточної доби війська на окремих напрямках просунулись від 1 до 2 кілометрів. Завершено пошук та знищення противника в населеному пункті Суджа. А з початку доби в полон взято понад 100 військовослужбовців противника.
Крім того, в Офісі президента відбулася ще одна нарада Зеленського із Сирським та представниками уряду щодо ситуації в Курській області. За повідомленням глави держави, обговорили питання безпеки, гуманітарної допомоги та створення за необхідності військових комендатур. Максим Турчинський, телеканал НТА.